Сьогодні у нас двадцять перше лютого дві тисячі двадцять третього року, з нами на зв'язку наш народний депутат Сергій Колебошин. Сергій, ну, чого я е, вирішив до вас звертатися? Е, в зв'язку з тим, що е, наша редакція е, інколи спостерігає за деякими кримінальними провадженнями, е, нас е, іноді адвокати запрошують в зв'язку з тим, що коли є відеозапис, коли є розповсюдження цих матеріалів, завжди справа розглядається скоріше і більше справедливості можна добитися таким чином. Так ось, ми, наша редакція спостерігала за кримінальним провадженням, яке з дві тисячі двадцятого року порушено, і на територію України було завезено сто двадцять два кілограми кокаїну. Але справа зараз в тому, на той стадії, що суддя йшов в нарадчу кімнату і буде виносити вирок по тим чотирьом особам, які зараз перебувають на скам'ї подсудимих. Але коли я, ми, я був приблизно на двадцяти засіданнях, і всі засідання я записав, і всі відеодокази, всі відеофайли, всі прослушування, ен ес ер де, ми все слушали. Е, але з цих матеріалів виходить, що головного, головну особу, яка е, привезла цю, цей кокаїн в Україну, яка його розвантажила здесь і положила на склад, е, спокійно відпустили е, через аеропорт Борисполь. Е, Заходи ен ес ер де були проти нього застосовані, за ним спостерігали, але всі знали, що він привіз наркотики, його випустили за, за межі території України, і на сьогоднішній день по ньому навіть немає кримінального провадження, немає розшуку, і ця особа спокійно гуляє, він має громадянство Ізраїлю і не, не перебуває в міжнародному розшуку. Також цей контейнер прийшов з е, Панами, з держави Панами, і за ці два роки прокуратура, ні прокуратура, ні ес бе у не дозволила повідомити Панаму про те, що з їхньої території їхньої держави к нам в державу зайшло сто двадцять два кілограми кокаїну. Я звернувся з цього приводу до обласної прокуратури. Але які відповіді, які вони, вони дають, ну це просто ну, знущання, знущання над нами. Я задаю одні питання, мені відповідають на інше, пишуть якась тайна слідства, що вони виділили матеріали, але завжди пишуть виділені матеріали по невстановленим особам. В рамках кримінального провадження всі особи встановлені. Ця особа чітко була встановлена, є його ім'я, фамілія, громадянство, що він робив, але відносно нього не робиться нічого.
Я зрозумів, хоча я нічого не зрозумів насправді, бо я не знаю, що це за справа, я не знаю там особливості цієї справи і так далі.
Да, тут, да, да.
Тобто, в якому вигляді я можу бути корисним для того, щоб...
Ну, я, я сподіваюся, що зараз у нас є новий генеральний прокурор, так?
Ну, так.
Я дуже хотів би до нього звернутися. Е, ну, я зараз розумію, що обласного прокурора у нас змінюють в Одесі, да? Е, він, ну, на, по нашій інформації, він вже, вже уходить на пенсію і, напевно, буде нова особа.
Я не знаю, не володію інформацією. Я не володію, Романом.
І я, е, ну, у мене є побоювання, що якщо я сам звернусь до Генеральної прокуратури, опять будуть відписки. Понимаете? Ну просто відписки, я вам дам відповідь, ну я задаю одні питання, мені відповідають на інші питання. Ну, розумієте? І я же ж бачу, я же ж розумна людина, я ходив на суд, я вижу, що є особа, яка встановлена, яка привезла наркотики, його відпускають, і е, навіть не, від, не за міжнародний розшук не, не повідомляють. Я задаю прокурору, чому ви його відпустили? Чи ви взяли гроші з нього? Прокурор взагалі мовчить і нічого не говорить. Що робити з цим?
Давайте зробимо наступний спосіб, бо я все одно більше нічого не зрозумів.
Да.
Бо я ж кажу, я цю справу вперше від вас чую.
Да.
Давайте ви всі ті матеріали, які у вас є, надішлете мені.
Так.
Можна в паперовому вигляді там перетнутися з помічником, можна в електронному вигляді, навіть краще в електронному, бо з ними працювати. Я зрозумію, що це за справа.
Так.
Я, я зрозумію там якісь там номери, не номери, там вхідні, вихідні, хто веде і так далі, і так далі.
Є, да, да.
І відповідно до цього, ну і в спосіб, встановлений законом, бо я не можу вказувати слідству, ви розумієте, що це, ну, порушення закону. Будуть так, ну, будемо робити відповідні звернення також. Брати, ну, як це називається, депутатський контроль. Ну, мені здається, це найкращий шлях в цьому випадку.
Я, я теж дуже на це сподіваюся, тому що дійсно тут потрібен депутатський контроль, але на простих журналістів не звертають увагу. Я прошу особистої зустрічі прокурора, мені відповідає, що зараз карантин, прийом не веде. Ну, що це за знущання? Чому я не можу потрапити як журналіст до прокурора? Я задаю питання, які хоч...
Не знаю. Ну, Романе, я не знаю, <laughs> чесно.
Да, ну, ну це пряме порушення закону.
Я не готовий сказати, да, за прокурора щось.
Ну, я, він боїться заразитися від мене. Від чого. Я, якщо йому потрібні мої довідки, які я йому надам довідки. Але ж ніяких заходів карантинних вони не, не дотримуються в прокуратурі. Ніхто там в масках не ходить, не, всі заходять, виходять в звичайному одягу, і, а з журналістом зустрічатися не хоче.
Знову ж таки, не готовий нічого сказати. Я, на жаль, або на щастя, не відвідую прокуратуру, тому я не готовий сказати, ходять вони в масках чи не ходять.
Я передаю ці, ці папери, да, зустрінусь з вашим помічником і обов'язково е, доповіду все.
Да, да. Так.
Тепер, це перше питання. Друге запитання у нас стосовно нашого управління Служби безпеки в Україні. Ви знаєте про те, що голова, начальник нашого управління Служби безпеки України має всі ознаки російського агента.
Не знаю і не розумію, чому я маю знати про це.
Ні, ну я, я хочу вам довести. Я е, до нього звертаюся. Е, з, з, ну, я звертаюся не особисто до нього, я звертаюся до Ес Бе У для відкриття кримінальних проваджень проти осіб, які е, тут на території нашого району е, вели або можуть продовжувати вести деякі е, справи, які е, підрив державного суверенітету України. Але ніяких кримінальних проваджень е, порушити ніхто не хоче. Я звертаюся до суду, суд приймає рішення зареєструвати це кримінальне провадження. І з вересня дві тисячі двадцять першого року кримінальне провадження не реєструється. Ес Бе У роблять всі перепони. Я при, з суда приходить кур'єр для того, щоб вручити ухвалу у слідчого судді. Вони її не отримують і говорять, ми отримуємо лише повідомлення поштою. Гаразд, ми йдемо на пошту, відправляємо поштою, а не отримують, є розпис, що ви не отримали ще в вересні дві тисячі двадцять першого року, справа уже при ухвалі суду не реєструється. Я пишу уже одну скаргу, молчок, написав нещодавно другу скаргу. Мене вчора зателефонував слідчий з Ес Бе У і говорить, ми не можемо зареєструвати, ми потеряли вашу первинну заяву. З березня дві тисячі двадцять другого. Потом, это, э, у нас є тут э, як мінімум дві, а то і три особи, відносно яких я хотів би, щоб наша Ес Бе У провела якісь е, заходи, але е, ну, принципово не бажають. Справа в тому, що Віктор Доровський, начальник Ес Бе У в Одеській області, має зв'язки з Росією. Ця особа, сімейні зв'язки з Росією. Його отець Олександр Доровський є власне, ну, генеральним директором фармацевтичної фабрики «Здоров'я» у Харкові. Ця фабрика належить, ну, має стос-, до, належить Росі-, російському депутату. Я забув, як його прізвище, я вам напишу потім це прізвище. Є матеріали в інтернеті, він йшов від партії, завжди, тобто зв'язок його, його батька з цим депутатом від Єдиної Росії, який особисто голосував за анексію Криму, особисто голосував в Росії, встановлений вже давно із чотирнадцятого року. Ця особа є його сином родним. І якщо можна сказати, що син за батька не відповідає, але як просто наразі закриті декларації ну, державних службовців, а коли вони будуть відкриті, я заходив в декларацію Віктора Доровського, і в його декларації задекларовані патенти цієї фабрики. Тобто ця особа е, отримує е, дохід від цього, від цієї фабрики прямий, продаючи, ну, я так розумію, коли реалізуються якісь лікарські засоби, йому йде якийсь процент. Тобто є фінансовий зв'язок, є родинні зв'язки, але ця особа очолює Ес Бе У в Одеській області, продовжує і не, не реєструє, принципово не реєструє ніякого кримінального провадження у відношенні відвертих сепаратистів. Розумієте?
Ром, да, можна я прокоментую?
Да.
Е, дивіться, перший факт, який ви сказали, не реєстрація е, якогось провадження.
Да.
Е, і другий факт, е, ну, ваші е, точки зору, ваші, там, да, ваші думки щодо е, очільника Ес Бе У в Одеській області, ну, е, ви їх склали разом, ну, от чесно, і от так історія.
Ну, мої, мої думки, да. Да.
Я не знаю і не готовий коментувати, чому не реєструється. Знову ж таки, в рамках депутатського контролю ви можете мені надати матеріали, і я відповідним запитом поцікавлюся. Да. Друге ваше, ну, я не готовий коментувати, я не буду коментувати, бо я не володію ні жодною інформацією. В мене є впевненість абсолютно, що у нас є новий очільник Ес Бе У, за якого ми голосували там десь два тижні тому. І якщо є необхідність, ви можете звернутися до нього з відповідними матеріалами, якщо вони є в відкритому доступі, тим більше. Тобто давайте, ну, як кажуть, мухи від котлет. Давайте от по тому, той тій справі, яка вас цікавить, надайте знову ж таки матеріали, і я в рамках депутатського контролю відповідним чином буду діяти.
Тобто, е, я зрозумів, тобто, е, ви готові, е, якщо зробити депутатський запит, тому що на журналістські запити вони е, начхають, їм байдуже, що ми там пишемо, вони роблять відписки. Я хочу, щоб ви зробили депутатський запит. Я надам вашому помічнику всі документи, всі, що треба, все роз'ясню по полочкам. Е, і обов'язково хочу від вас реакції. Може, вже депутатський запит, якщо зрушить ці справи з місця, тому що це вже да, звернення, депутатське звернення.
Звернення, звернення, якщо бути точніше, бо звернення, так.
Да, звернення, пусть буде це звернення. Е,
Ні, ну просто запит і звернення – це дві різних форми. В даному випадку ми будемо працювати в рамках звернення.
Дякую. Ну, я чому хотів зустрітися? Я хоч бажав би якийсь особистий прийом, може, прокурору разом з вами. Тому що я розумію, що ви не в курсі цих справ. Прокурор і начальник Ес Бе У не в курсі цих справ. Я хочу ус- услышати від них відповіді на камеру, для того, щоб це було, ну, не вот эти писульки, які мені надають ні о чому, карантин, не приймем і виділені справи у відношенні невстановлених осіб. Ну це, ну, знущання. Всі особи встановлені, вони пишуть, вони не встановлені, і справу положили на полочку, і досі мені кажуть, мені здається взагалі, що цей канал по імпорту кокаїну продовжує працювати, але вони знайшли, підставили чотирьох осіб. Ми ще по ним чекаємо рішення суду, але всі ознаки підставки однозначно тут є. Почекаємо, що скаже суд, тому що слідство судове закінчилось, ми чекаємо, суд ушов в нарадчу кімнату. Але головний обвинувач, головний підозрюваний на нашому взагалі гуляє по світу і продовжує, напевно, цим займатися.
Ну, давайте знову ж таки, надавайте матеріали і в відповідний спосіб будемо діяти. Я ну, нічого нового не скажу.
Е, Ваш помічник, ваш помічник знаходиться в Одесі?
Мій помічник, мій помічник в Одесі, так, да, ви сконтактуєте з ним, я надам вам зараз телефон, ви перетнетесь і ну, передайте матеріали відповідно.
Все, дякую. Це мене все, що мене цікавило. Дякую за зустріч, дякую за приділений час.
Спасибі.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.